Коли немає до кого достібатись, стібайся до освітян, до директорів шкіл, до звичайних людей, до роботяг, до маленьких державних службовців отакого рівня. Не отакого з мільйонами зарплат, а до маленьких, стібайся до них. Це безпечно, тобі ніхто нічого не зробить. Ну і розголос буде, знаєш, ніби борешся там за щось. Про що я говорю? Будь ласка, мовний і освітній омбудсмени, до речі, ми сьогодні були в центрі, проходили мимо офісу мовного омбудсмена. Нормально так на Хрещатику, не десь на Борщаговці, ні-ні-ні-ні, отам треба. Офіс мовного омбудсмена треба на Борщаговочку переселити. Або на Троєщину, або на Лісний масив, або взагалі можна до Харкова, або до Миколаєва, в Суми і так далі, щоб мовний омбудсмен відчував єдність з людьми і ходив тими ж вулицями, що й звичайні люди. От коли це будуть робити чиновники, тоді чиновники будуть думати, що вони говорять. Ви знаєте, у мене стільки було надій на нового мовного омбудсмена, але, видно, чи то місце таке, чи пороблено, чи намолено, Бог його знає. Так от, мовний і освітній омбудсмен е, вирішили об'єднати. Знаєте, е, два, <clears throat> е, ну ладно, <laughs> коли сказали, два солдата із стройбата заміняють екскаватор. Отак і тут. Тобто дві, два, два посадовці вирішили об'єднатись. Як ви думаєте, проти кого? От мовний і освітній омбудсмен пропонують сертифікацію на знання державної мови. А тепер, як ви думаєте, кого? Кого мовний освітній омбудсмен, їх же двоє, потужно, да? Кого вони хочуть сертифікувати на знання української мови? Ну давайте, п'ять секунд. Я буду підказки робити, а ви е, відповідайте. І так, працівників Верховної Ради. <laughs> Ні. Депутатів. Ні. А, Кабінет міністрів. Ні. Ні. Ага. Може, Офіс президента? Ні. А кого? А до кого достібаться? До кого? А ви не повірите. До директорів шкіл. А давайте достібаємось до директорів шкіл. Уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська, Івановська провела зустріч з освітнім омбудсменом Надією Лещик. Ну, молодці, ну, двоє провели. І що вони вирішили? Попили кави і що? Під час розмови, ну, зустрічі, вони обговорили ключові питання дотримання мовного законодавства в освітній сфері. Дівчата, ви могли обговорити дотримання мовного законодавства серед державних чиновників. У мене є знайома, яка мені розповідала про те, що вона займається таким, ну, скажімо так, непопулярним, тобто не публічним репетиторством з людьми, яких набирають у владу. Бо вони взагалі не говорять, каже вона, українською мовою. Вони російською говорять. І українською взагалі ноль. І їм інколи потрібно якісь папірці читати публічно. Інколи, дуже рідко вони на камеру потрапляють. Так вони ноль, нулі. І в кожного з них є сертифікат про знання української мови рівня Сі два. Сі два. Я е, буквально вчора заліз е, на біографію одного державного діяча, який, ну, коротше, англійською мовою так читав, що всі ржали. На сайті державної установи в розділі його біографії написано, що він вільно володіє англійською мовою. Ну, напевно, от рівно так, як ось ці пани, які отримують державні посади, поотримували сертифікати рівня Сі два. Вони куплені, вони куплені, вони не говорять українською мовою. На рівні держави купують сертифікати української мови. Альо, ви пристали до директорів шкіл. Вам не соромно. Дівочки, вам нормально? Ви сіли вдвох і поговорили, що треба нахлобучити директорів шкіл? Це якого ви хочете директора школи нахлобучити? В Миколаєві десь там е, в районі в якомусь? Ви, ви хочете, поїдьте до директора школи, обніміть його, поплачте разом з ним, подивіться, в якому стані його школа, на які гроші він її ту школу утримує, як він інколи по локті в мазуті, всьому іншому, тому що директор школи це ще і слесар, і муляр, і маляр, і, і стопник. Це ще і закликатель до школи, чи це ще і батя всім цим дітям. А часто батя. Часто батя. Тому що батьки цих дітей загинули на фронті. А ви нічого кращого не придумуєте, як нахлобучить директорів шкіл. Да? Бо, виявляється, десь мову не знають. Де? В Закарпатській школі? Десь в Тячівському районі? Ви туди поїдете? Я думаю, дівчатки, ви як туди приїдете, так вас звідти й попросять. Причому бігти будете десь аж до Рівенської області і не оглядуватися. Бігти будете швидко. Звідти вас швидко е, депортують. Якщо ви тільки прийдете і там місцевому, місному, не місцевому, місному директорові скажете, що він не так говорить українською мовою. Громада збереться і буде гнать вас дуже далеко, дуже далеко. Чи ви вирішили понахлобучувати харківських, миколаївських, одеських, сумських, тих директорів шкіл, які і так по крупицям збирають дітей, тримають їх і часто з ними сидять в укриттях?
І стараються не матюкатися, коли біля них розриваються каби і летять дрони. І намагаються розповідати дітям якісь веселі історії, підтримувати їх, обіймати їх. Має бути соромно за таке відношення. Ви не тим займаєтесь. Вас держава поставила на ці посади. Не це... Я навіть зачитувати не буду, от що далі ви хочете. Не, за... Навіть зачитувати не буду. Особливу увагу приділити необхідності системної роботи з педагогічними колективами для забезпечення належного рівня дотримання мовних норм. Дівочки, у Верховну Раду йдете, і там у Верховній Раді вимагаєте дотримання норм. Бо там, там половина говорить російською мовою, як тільки камери вимкнені. Половина дітей цих депутатів говорить російською мовою. А частина, от я вчора заліз на біографію одного топ-чиновника країни, топ-чиновника, так у нього тато все життя пропрацював в адміністративному персоналі обкому партії. Це, це та служба, яка об'єднувала ка ге бе, там міліцію, карні органи і так далі, і слідкувала, винищувала всю антирадянщину. Тобто будь-хто, хто е, говорив про українське, всі ті, хто намагалися просувати національну ідею, їх оці люди нахлобучували. А тепер їхні сини роблять вигляд, що вони служать Україні. Ви скажете, син за батька не відповідає. Да, да, не відповідає. Тільки чомусь ці сини різко стали е, дипломатами, депутатами, чиновниками, міністрами, прем'єрами і так далі. А як копнеш їхні біографії, виявляється, то мама була в комуністичній партії, то тато був генералом митниці, то тато був генер... генеральним прокурором, то тато був генералом юстиції, то, про... то, то, то ка ге бе десь там служив на високих посадах. Ви з ними розберіться, з цими володарями життя. Ні, вони пристали до директорів шкіл. Дир... Ну, правильно, а що? Це ж основна загроза національній безпеці. Директори шкіл, які часто під обстрілами собою прикривають дітей. І ви ще їх хочете хлобучити. Дівчатки, ви не тим займаєтесь. Реально, не тим. Займіться освітнім контентом. Щоб люди знали, вчили українську мову. Тільки не натягуйте діалект якийсь. Не натягуйте, бо інколи, коли почуєш, давайте вживати якесь слово там. Ти сидиш і думаєш, Боже, що це за дев'ятнадцяте століття, що це за вісімнадцяте століття? Нахіба ви це натягуєте в українську мову? Та не буде цього в живій українській мові.
Хуторщина. Хуторщина і КГБщина. От це все. Ви ще їх понаказуєте, знаєте, от, директорів шкіл. Там сказав щось не так. Ви його звільніть, щоб у школи взагалі директора не було. Подивитесь, кого ви знайдете. На сільську школу в Миколаївському якомусь районі, я подивлюся, якого директора ви знайдете. І школа зникне. І ви в ту школу, пані Олено і пані Надія, не поїдете. Ви туди точно не поїдете. Ви з своїх київських квартир не поїдете в прифронтові сільські школи. Тому давайте відстаньте від освітян в цілому. Забудьте взагалі, що вони існують. От просто немає їх. Займіться депутатами, займіться чиновниками, займіться їхніми помічниками, займіться їхніми родичами, займіться крадівництвом, яке є, займіться продажею сертифікатів на знання української мови. Пересертифікуйте людей, відкрийте, пані Олено, відкрийте сертифікати на знання української мови. Подивіться, там така купа народу. Я десятки з них знаю, які не то, що здать на Сі два не могли, вони в побуті ніякою українською мовою не володіють. Як вони у вас, у мене здали на Сі два? Як? Я вам розкажу. Купили ці сертифікати, просто купили. Бо вони продаються в нас в країні. Скандал був в одному з університетів. Вже війна йшла. І ви цього не знаєте? Оце з цим боріться. Отоді народ України скаже, що ви заслужені. Ну ви, правда, всі заслужені. Як зайдеш до вас на персональні сторінки, якщо вони у вас є, бо ви ще й шифруєтесь, вас же ж і нема ніде. Ви ж всі заховані, переховані, вас же ж не можна ні добитися до вас, ні, ні достукатись, нічого. Так от до вас, як зайдеш на сторінки, так ви всі заслужені. Заслужені діячі, передіячі, кавалери, і ордени у вас, і Ярослава Мудрого, і княгині Ольги, все у вас є, все. Тільки українець бідний і нещасний. Як був, так і є. І ви як боролися з українцями, так і боретесь. Уже не країна незалежна, а ви все одно нахлабучуєте звичайних людей. А пани роблять те, що вони хочуть. І плівать вони хотіли, пані Олено. І на вас, і на вас, пані Надія. Вони вас не бояться. Та й директори шкіл вас не бояться. Не бояться. Бо це вже смішно. От те, що ви робите, це вже просто у людей викликає тільки огиду і більше нічого. Перепрофілюйтесь, у вас ще є шанс. Ви ще не встигли зашкваритись так, щоб громадяни до вас погано відносились. Але почали ви поганенько, серйозно. Напали одразу на директорів шкіл.